Мене звуть Павло Шестаков, я менеджер компанії SOFTICO, і сьогодні ми трохи поговоримо про рішення BotGuard, про ринок постачальників послуг, хостерів, про ті компанії, ті компанії, які вибрали це рішення, і що саме воно дає, які переваги воно дає і чим допомагає саме постачальникам послуг. Я зараз перейду до слайдів і вже в кінці потім включу ще раз камеру, ми будемо робити секцію відповіді на питання, тому ви можете писати всі відповіді питання у чат, і в кінці ми спробуємо на це відповісти. Якщо ми щось не встигнемо, то відповідно будуть мої контакти, ви можете написати і отримати всю інформацію, яка вам буде цікава. В кінці будуть на останньому слайді мої, моя пошта та телефон. Не секрет, що ринок провайдерів, ринок сервіс-провайдерів, він достатньо конкурентний. Ну, як і будь-який конкурентний ринок, ми маємо наслідки, такі як складність залучання клієнтів, проблеми лояльності, проблеми утримання клієнтів, на жаль, цінові війни. І дуже багато сервісів намагаються відійти від цінових війн завдяки різним додатковим сервісам, яким, різним додатковим послугам. Наприклад, хтось пропонує додаткові там інструменти, наприклад, там складні, класні веб-редактори, редактори веб-додатків. Хтось пропонує розширений сервіс двадцять чотири на сім з там дуже високою швидкістю. Хтось надає якісь більш технологічні та, переваги. Хтось концентрується на ентерпрайзі і робить там ес ел ей. І другою дуже сильним трендом конкурентного, висококонкурентного ринку, любого висококонкурентного ринку, є зростання вимог клієнтів. Вони зростають щодо надійності сервісу, щодо служби підтримки, щодо рівня безпеки. Тобто наші клієнти хочуть, щоб ця частина бізнесу була захищена. І саме це надає багатьом компаніям якісь там нові можливості пропонування нових сервісів. Так, так, наприклад, компанія SyncWeb. Це компанія, яка, яка розробляє веб-додатки. Окрім високої конкуренції на цьому ринку, компанія ще стикнулася з проблемою довгострокових відносин з клієнтом. Тобто після закінчення проєкту потрібні були додаткові ресурси, щоб підтримувати зв'язок з клієнтом, щоб якось там зберігати його лояльність. І вони шукали варіант, як можна оказати додаткові послуги І отримувати якісь там довгострокову віддачу від клієнтів в тому числі. Ця компанія працює в більшості сферів, де вимоги клієнтів щодо безпеки трохи підвищені та нормативно підвищені, це як страхування, де медицина. І тому вони, вони шукали рішення саме там з профілю кібербезпеки. Після того, як вони впровадили BotGuard, вони розширили свої послуги і запропонували своїм клієнтам комплексну післяпроєктну підтримку, яка включала в тому числі моніторинг і покращення безпеки вхідного трафіку для тих додатків, які вони розробили. Тобто вони зробили додаткову послугу, довгострокову, і, за словами ThinkWeb, в результаті використання BotGuard компанія підвищила довіру багатьох ключових клієнтів, отримала дохід. І саме головне, вони знайшли перевагу на висококонкурентному ринку. Друга компанія – це хостинг. Це хостинг з власним там технологічним стеком, з власною фірмовою панелью. Його основний, основний меседж WebDocs, що зручність для користувача. І це, знову ж таки, дуже великий висококонкурентний ринок. Ці компанії, ця компанія стикнулася з трошки іншим питанням, це підвищення очікувань клієнтів. Багато хто з клієнтів хотів індивідуальне налаштування керувати трафіком, керувати так, щоб вони самі могли определяти ті чи інші профілі, так, трафіку, який буде заходити або фільтруватися. І компанія шукала відповідне рішення, яке було б їм цікаво. Разом з BotGuard, знову ж таки, вони запропонували своїм клієнтам предналаштовані групи ботів для тих клієнтів, які, нагадаю, там стратегія компанії дуже проста, так, які хотіли просто е- виключати або включати певні групи, е- певні групи в трафіку. А для інших вони додали редактор, який нам е- допомагав дуже гнучко ще додавати вже індивідуальну е- фільтрацію якихось там джерел. І тут навіть нема, ну, не, не про відгук компанії, тому що компанія не просто там залишила відгук, вона продовжує впроваджувати це рішення навіть у своїх нових дата-центрах. От, наприклад, в останньому дата-центрі в Данії. Тобто ці компанії вирішили свої питання, їм це допоміг BotGuard. І тому питання, що це таке за рішення, які плюси воно надає саме постачальнику хостингу, що воно надає його клієнтам. В першу чергу, давайте поговоримо про те, що надає клієнтам. BotGuard – це рішення, яке орієнтоване на захист від ботів, це також ВАФ і це захист контенту.
Відомо, що проблема ботів останнім часом тільки зростає. Тобто зараз за там, аналітикою вже це складає близько тридцять відсотків від загального трафіку. Більше того, половина цього трафіку шкідливих ботів – це високонебезпечні боти. Тобто боти, які вміють не просто навантажувати ваш трафік, вони вміють аналізувати сайти, імітувати поведінку користувача, знаходити слабкі місця, заражати сайт. Що це означає для наших клієнтів, я не буду довго розписувати. Ми або самі стикалися, або наші клієнти, на жаль, стикалися. Якщо коротко казати, це звуження або тимчасово просто повне перекриття цього каналу бізнесу. Ну, якщо ми, наприклад, кажемо про якісь там невеличкі e-commerce. І це ресурси. Це ваші ресурси, якщо до відновлення ви відповідаєте, або ресурси вашого клієнта. Це, ну, абсолютно не піднімає лояльність клієнта, про яку ми казали на початку. Тобто наша задача е- залучати нових клієнтів і піднімати лояльність існуючих. Що саме воно надає клієнту, зрозуміло, так? Воно надає захист від е, шкідливих дій, воно надає захист від ботів, воно надає якісь е, зловмисні е, скриптинг. І також багато клієнтів не дуже хоче, щоб те, що вони розробили, або то прайс, або то якийсь дизайнерський контент, щоб воно потрапляло кудись ще, на якісь ще площадки, якісь ще майданчики. І, відповідно, BotGuard забезпечує захист і контенту як в ручному, так і в автоматичному за допомогою якихось інструментів режимі. Що саме BotGuard може запропонувати постачальнику? Ну, відомо, що ці вимоги, які я зараз перечисляю, вони не є якимись там останні, останні три місяці, та? Вони якийсь час існують. І багато компаній, постачальників вже обирають рішення, які будуть пропонують або будуть пропонувати своїм, своїм клієнтам. І зараз вони стикаються, ну, по, по, по факту з двома варіантами. Перше рішення, типи рішень – це рішення, які орієнтовані на користувача. І другий варіант – це рішення, які інтегровані в систему постачальника послуг, які є enterprise рішеннями, які е, керуються більше ним. В чому різниця? У них є свої підводні камені обох цих рішень. Основний камінь – це контроль або користувача, або постачальника. Перший тип рішень, він орієнтується саме на клієнтів. Тобто клієнти мають дуже гнучкі варіанти налаштування, дуже гнучкі е, редактори правил дуже, дуже, дуже повністю індивідуально. Але в цьому варіанті постачальник виступає виключно як бізнес-партнер. Тобто ви не маєте жодного контролю над тим, що відбувається. Це е, технічно відбувається виключно між е, вашим клієнтом та вендором. Трафік іде кудись у хмару, розшифровується, аналізується і повертається вже чистим. І ви саме ви гарантувати, що цей трафік не потрапить кудись у небезпечне середовище, ви це не можете. І коли щось таке трапиться, ми розуміємо, що перше, куди побіжуть наші клієнти, це до нас, бо ми бізнес-партнер. Ми їм запропонували це, а ми не маємо цього контролю. Другий маленький аспект – це впровадження. Це рішення частіше за все хмарне, і тому налаштування D N S, якісь інструкції, це все теж навантажує нашу службу підтримки, до якої звертаються з одними і тими ж питаннями, з одними і тими ж проблемками, і ми все одно, навіть якщо є інструкція, все одно втрачаємо свій час, час нашої служби підтримки, і в тому числі це наші ресурси, те, що ми могли б або пустити кудись в інше, або зекономити. В Enterprise з'являється вже рішення on-premise. Тобто ми контролюємо тоді трафік, ми впроваджуємо якісь певні правила, універсальні правила, та, за якими ми дивимося, що так буде правильно. Але наш клієнт отримує цей сервіс в режимі on-off. Тобто він або є, або його немає, він не може впливати на нього. Тобто та сама вимога клієнта по гнучкому налаштуванню, які ростуть останнім часом, ми не можемо задовольнити. Ну і відповідно це рішення Enterprise, багато додаткових функцій і достатньо складні, багато з них достатньо складні рішення, складні у впровадженні, складні у використанні. І тому у багатьох із них є там певна висока вартість. Так, T C O. BotGuard пропонує третій варіант. Це можливо завдяки його архітектурі та ліцензуванню. По архітектурі він складається з трьох основних компонентів. Це локальне розгортання в першу чергу. Він складається з Gatekeeper, проксі-сервера і з BotGuard сервера, тобто детектора, відповідно, самого небажаного трафіку. Рішення ловить трафік прямо на вході. Gatekeeper, як зворотній проксі-сервер, завертає, зеркалює все на BotGuard сервер. І далі вже трафік аналізується. Для того, щоб це робити, для захищених доменів Gatekeeper використовує власний менеджер S S L, тобто він ще і контролює, видає та поновлює S S L сертифікат. BotGuard сервер аналізує, ідентифікує небажаних відвідувачів, тих самих ботів, і повертає вже очищений трафік назад.
Аналізує він його по багатьом факторам, аналізує він його по там, метаданим з'єднання, параметрам мережевої сесії, по якихось технологіям підключення. Тобто, ще раз нагадую, це рішення спеціалізоване на аналізі бот-трафіку. Тобто, наприклад, аналізується H T T P-запит для, спочатку для виявлення підозрілого коду, так, на, ну, таким як ін'єкції S Q L. Аналізується поведінка користувача потенційного боту, наприклад, виявляються боти, які запитують багато, роблять багато запитів за якийсь дуже короткий час, або використовують якісь незвичні методи навігації. Якщо більш просунути методики взяти, то, наприклад, використовується механізм цифрового відбитку для визначення джерела. Тобто для відповіді на питання, яке саме програмне забезпечення використовується для генерації цього запиту. І це дуже ефективний механізм для виявлення загроз, що генеруються автоматизованими системами. От. Створюються пастки. Ми говоримо про ботів, які дуже сильно, дуже добре імітують користувачів, і якщо він викликає підозру, робиться пастка, допускається один-два запити, які проходить, і далі, далі аналізуються його дії. І якщо його дії відповідають далі зловисним діям, він блокується. Також використовується машинне навчання, і можна джерело, яку ми, яку ми піймали на одному захищеному домені, можна поширити на весь кластер, тобто розповсюджити дані, розповсюджити дані про наш, наше підозріле джерело, яке точно вже тепер бот, розповсюдити на всіх наших захищених користувачів. Цей кластер може масштабуватися, тобто на ньому немає ніяких проблем з розширенням, з роботою з вашим трафіком, збільшенням трафіка, ви просто піднімаєте додаткові машини, є load balancer, який дозволяє розповсю... розподілити навантаження. І третій компонент – це панель керування. Веб-консоль керування, вона індивідуальна для кожного клієнта. Ви маєте доступ до всіх, як постачальник послуг. Кожен клієнт може зайти в свою панель, може навіть нічого не робити, і механізм все одно буде працювати, бо є певні вже універсальні правила, але він може їх е, міняти або групами, бо розроблені вже групи по ботам, по відповідним системам захисту, або по, за допомогою кастом редактора може налаштувати дуже індивідуально ті чи іншим параметрам різні джерела, які будуть заблоковані. Тобто це є та сама зберігання контролю в ваших руках, якщо щось не так, ви можете втручитись, і одночасно індивідуальне налаштування під кожного клієнта. Це і є той один з тих параметрів, які, чому обрали в цій компанії саме BotGuard.
А щодо ліцензування. У BotGuard декілька систем ліцензування. Я зараз зупинюсь в першу чергу для тих, для системи ліцензування, яка підходить для постачальників послуг. Є система ліцензування для кінцевих enterprise, і ми поговоримо трохи про неї, коли буде вебінар для відповідної кінцевих enterprise, яким ми покажемо кейси, і тоді вже піднімемо, розкажемо про те ліцензування. Зараз про конкретно вас і ваших клієнтів. Ліцензування – це підписка, є два типи. Для кінцевих клієнтів це набор фіксованих тарифів. І на відміну ну, від деяких наших конкурентів, захист, повноцінний механізм захисту проти всіх типів ботів, в тому числі Advanced, в тому числі там посередніх, простих, включається вже з самого мінімального оплаченого пакету. Це дуже важливо, тому що якщо наш клієнт не може взяти топ-пакет з повним захистом, а бере там якийсь середній, отримує захист тільки від простих ботів, це не підвищує його захист, це не підвищує його лояльність, це ну, не те, що ми хочемо. Тому включається одразу весь захист. Всі ваші клієнти будуть захищені повністю. Різниця в цих пакетах тільки в навантаженні. Тобто ми беремо за кількість там подій на сторінки, на сторінці і, відповідно, скільки клієнт має трафіку, там, умовно кажучи, там, напряму, умовно кажучи, трафіку, стільки він і вибирає пакет. Тобто для клієнта немає необхідності брати більший пакет просто за, що, за рахунок того, що в нього там ще є додатковий захист. Для вас є окрема підписка, яка аналізується по кількості доменів, які ви обслуговуєте. І, відповідно, з різниці цих е, скоупа та клієнтських е, тарифів і вашого, ви і отримуєте свій профіт. Таким чином, ми отримуємо рішення, яке надає можливість пропонувати нові сервіси для клієнтів, яке економне для клієнта, яке економне для постачальника послуг, більш того, це профіт, яке зберігає контроль над трафіком і яке одночасно надає гнучке налаштування захисту та трафіку, керування трафіком для клієнта. І так, воно захищає, пом'якшує DDoS, і воно поліпшує S E O-аналітику ваших клієнтів. За, просто завдяки очищенню трафіку. Тобто клієнти більш е, серйозно бачать, е, що дійсно відбувається на їх сайті. Звісно, це рішення можна протестувати, звісно, перевірити його функціонал, перевірити, чи підходить воно вам, і далі вже вирішувати, коли і як, в якому об'ємі його впроваджувати. Отаке просте, цікаве рішення, яке змогло вирішити там підводні камені, які на зараз існують для постачальників послуг, і яке ми пропонуємо вам спробувати і потестувати.
Ну, зараз, якщо є в когось питання, я впевнений, що залишилося, бо я дуже коротенько пробіжався по функціоналу і по ліцензуванню, тому буду радий відповісти. А, а на початку, чи вже є якісь правила захисту, чи потрібно налаштовувати е, повністю з нуля? А, так, є вже, BotGuard надає вже е, певний набір scope, да, універсальних правил, е, які більш того постійно там якось оновлюються, тому що вони мають ще власний ж досвід з багатьма серверами, в них є свій, свій власний клаудний продукт. І ці правила для клієнта починають працювати одразу. Тобто є певні випадки, достатньо багато, що клієнти просто вимикають захист і навіть не заходять в, в, в клієнтську панель. І це вже працює. Е, так, є певний набір правил, і це, це вже є, не треба нічого з нуля налаштовувати. А можна більш детально про захист від DDoS? Ну, звісно, є два типи DDoS. Ми кажемо про DDoS на рівні додатків, на Layer сім. ВАФи працюють саме на цьому рівні. І BotGuard, очищуючи трафік і захищаючи трафік від певних, є декілька певних механізмів, які аналізують і бачать скачок, так, підвищення активності, починає активно фільтрувати. І, відповідно, це дуже сильно пом'якшує, а навіть повні, іноді повністю забирає наслідки DDoS-атак. Тобто ваш, ваш трафік буде вже автоматично очищений. І більше того, для клієнта, оскільки ми кажемо про навантаження, так, про тарифи, то для клієнта DDoS не буде враховуватися. Такі скачки трафіку, вони не враховуються BotGuard. Ну, по технічним відмінностям, добрий день, які ключові відмінності та переваги між reCAPTCHA, між Google та BotGuard? Ну, в першу чергу, це ж власна розробка BotGuard, тобто впроваджуючи BotGuard, ви отримуєте і, отримуєте і цей механізм. У більшості сайтів навіть CAPTCHA не використовується.
Е, Серед багатьох клієнтів BotGuard капча не використовується, використовуються е, ті самі прозорі механізми аналізу і блокування, які більш ну, зв'язані з аналітикою. Капча використовується там в окремих сторінках, коли ну, дуже прям необхідно там це використати. По технологіям майже ну, різниці немає, а єдине, що це окрема своя, своя розробка, свій механізм капча. Тобто це не пов'язано з Google, це окремий механізм. Так, поки ми чекаємо ще а, по запитах, я а, коротко скажу, що якщо зайти на сайт BotGuard, ви побачите в першу чергу а, його пакети для, те, що я казав, пакети для фіксовані для користувачів. От, вони їх пропонують під, там, під своїм продуктом BotGuard Cloud. І, відповідно, це, ці тарифи, ці, ці вони прозорі, вони відомі, вони є всюди, і ці тарифи якраз і стосуються маленьких або середніх ваших клієнтів. Тобто всю цю інформацію, вона не є скрита, вона є в доступі. А який максимальний трафік на сайт? Немає обмеження на трафік, тому що ми масштабуємо. Питання в ресурсах, які ми надаємо нашому рішенню. Тобто, якщо ми розгорнемо, там, грубо кажучи, чотири, там, шість серверів, так, то є певне там якісь навантаження, які вони витримають. Якщо ми розгортаємо більше, вони витримають більше, ми робимо load balancing і розподіляємо просто трафік. Немає обмежень. Ці рішення працюють в дата-центрах. Я навів пару компаній. Є ще декілька компаній, які, на жаль, ну це кіберзахист, тому декілька компаній, на жаль, не можу привести. Там ці рішення працюють в дата-центрі, ну, з набагато більшим масштабом трафіку. Загалом рішення BotGuard впроваджено, ну, майже по всій Європі. Тобто їх, їх сервера є, є і в Німеччині, є і в Польщі, є і в Нідерландах, тобто багато де.
Максимальний трафік, який BotGuard може витримати. Ну, він обмежується розміром каналу провайдера, який, ну, провайдера послуг, які відповідно його використовують. І ресурсам, які можуть, можуть йому додати. Тобто, якщо ми можемо розгорнути якусь кількість серверів, у нас є ці ресурси, то відповідно далі обмеження перетікає вже на канал. У нас не, ну, технічних обмежень щодо масштабування немає. Є обмеження щодо ресурсів. Ну, це вже залежить від інфраструктури замовника. Колеги, якщо є питання щодо технологій деяких, от, наприклад, як з капчі, то я запропоную там окремо зробити з технічними спеціалістами зустріч. Там є ще декілька цікавих рішень у самого BotGuard, і можемо це окремо обговорити, чим це рішення технологічно орієнтоване на ботів, чим воно відрізняється і які, які там є фішки. Бо зараз технологічно я дуже глибоко не можу занирнути. Окей. Колеги, будемо тоді е, завершувати. Я бачу, нових питань ще нема, вже нема. А, ви бачите мої контакти. Якщо потрібно, пишіть або дзвоніть, і всю необхідну інформацію я вам надам. Все, що вас цікавить щодо BotGuard, я вам надам. Тож, пробуйте, ставте, захищайте себе, захищайте клієнтів. Гарного дня!